Мене звуть Yukov Олексій Олександрович, я керівник пошукового загону «Адвіс Плацдарм». Це асоціація дослідників військово-історичної спадщини. Ми займаємось пошуком загиблих і безвісти зниклих воїнів і військових конфліктах. Тобто з дванадцятого року, як почала існувати дана організація, ми почали працювати по Другій світовій війні. До цього я з тринадцяти років займаюся пошуком загиблих і безвісти зниклих періодів Першої та Другої світових війн. І за цей весь час з нами знайдено, ну фактично з дванадцятого року, точніше, з нами знайдено більше трьох тисяч військовослужбовців Червоної армії, тобто ер ка ка, і більше півтори тисячі військовослужбовців німецької армії, це Вермахту, ес ес, таке інше. Для мене, як для людини, яка в свої тринадцять років побачила, що таке війна на, в лісах, полях, де пройшли бої Другої світової війни, це був шок. Це був такий шок, коли ти заходиш у ліс, це було так накануні там дев'ятого або восьмого травня, і ти заходиш і бачиш такі білі плями, і їх так багато, і ти не розумієш, що це. Тобто, коли ти при-, приблизився до цього місця, ти зрозумів, що це людські кістки, це лежать загиблі люди. Для мене, як для дитини, це, це було трагічно, тому що я, я дуже переживаю за ко-, ну, я щас це розумію, да, що я дуже переживаю за кожну людину, за кожне життя людське, бо воно безцінне, воно настільки безцінне, що ми навіть не розуміємо, як важливо. І з того часу, саме з тринадцяти років, я присвятив своє життя з пошуку загиблих і безвісти зниклих. І ми збирали ці кісточки цих солдат, радянських воїнів, німецьких солдат, не ділячи їх на свої чужі, на ворог, там таке інше. Ми просто забирали ці решточки, ми збирали ці душі загиблих, щоб їх могли поховати, а рідні могли оплакати. Але, на жаль, Друга світова війна і Перша – це далека війна, і мало хто вижив з батьків і близьких цих людей, тому не завжди вдавалося нам поховати воїнів, передати їх рідним. Але з початком, наприклад, цієї війни, коли в чотирнадцятому році все почалось, для мене це був такий, блядь, шок. Я просто був просто в шоці від того, що ти бачив. Тому що ти тільки уявляв собі, як це може відбуватись, що ця війна може, ну, знищувати людей просто на ровному місці, просто не за що. Просто за те, що ти не схожий на цю людину. Так, таке саме ми бачили в період Другої світової війни, коли <clears throat> Нацистська Германія, да, там саме керівництво Адольфа Гітлера того самого ж знищувало людей за національною ознакою, там єврей, циган, там слов'янин, їх всіх знищило тільки за те, що вони не такі, як інші. І тут я побачив велике сходство з тим, що нас знищували тільки за те, що ми українці, за те, що ми розмовляємо іншою мовою, за те, що у нас інша культура і інше розуміння життя. Нас просто почали за це вбивати, в нас почали забирати майбутнє і свободу наших дітей. І от другого травня дві тисячі чотирнадцятого року, коли почались перші бойові дії у Слов'янську, і те, що я побачив, ну, це неможливо чимось описати, коли ти собі тільки уявляєш, як, як було це у фільмах, якихось там, якихось передачах або розказах ветеранів, або е, людей, які пройшли кляту війну, Другу світову, там, Першу світову. І ти тут, оказується, в цьому безладі, в цьому кошмарі, який ти бачиш, стільки, стільки знищених людей. І ось другого травня, коли бойовики Д Н Р, Л Н Р і росіяни тоді збили е, два вертольоти, там загинуло тоді п'ять хлопців. Одного вони взяли в полон, а п'ятьох вони знищили. Тобто і наша група саме перша видвинулась туди на те, щоб знайти загиблих і знайти, якщо є поранені. Фу, я коли туди прийшов, це місце, там горів вертольот, оце все це плам'я, оце люди кіпішують, щось бігають, хватають якісь железяки, хтось несе як, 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 якесь скло, хтось якийсь метал тягне, поруч валяються фрагменти людей, тобто руки, ноги, ну. Я на це дивлюсь, я розумію, що це ж люди, це ж чиясь дитина, батько, брат, їх чекають вдома, а ми, ми забу... за хвилину, за одну хвилину ми перестали відчувати біль інших людей. Людей просто стерли і замінили якимись поняттями, там, бендеровець, там, москаль, ще щось. Ну, тобто ці слова, вони, ну, вони нічого не коштують, нічого не значать, але вони, е, як сказати, вони обезлічують людину, вони перестають її бачити як людину. Тобто є ворог і неможливо, неважливо який. Тобто дитина, жінка, чоловік, там, військовий, не військовий, всіх знищила. І для мене це був перший момент, коли я стикнувся з цією війною. І ми саме перша група в Україні, яка почала займатися пошуком загиблих. І ми волонтери, ми сто відсотків волонтери, ми допомагаємо е, сім'ям загиблим, допомагаємо нашій державі. Да, ми не отримуємо за це ні грошей, ні ніяк, ніякихось там допомоги від держави, там, не медалі, нічого. Ми пішли туди не за це.
Ми пішли для того, щоб врятувати ці душі, повернути ці тіла додому, тому що кожного з цих хлопців, ой, як чекають вдома. І ми не ділимо мертвих на русський, українець, ми забираємо тіла всіх загиблих. Там, на тому світі, там вищі сили, вони поставлять це на своє місце. І кожен, хто зробив лихо, вбив іншу людину або злочин, він буде відповідати за це. І чим би він не прикривався, на тому світі все працює інакше. Я це знаю стовідсотково. Тому що я бачив дуже багато речей, таких як якісь образи душі, щось таке я бачив і неодноразово нам допомагали. І для мене, для мене повернення кожної душі це настільки важливо. І коли говорять, нафіга ви збираєте там оці фрагменти кісточок, я говорю, а як би ви свою дитинку збирали? Ну як би ви збирали свою дитинку? Ось так. Все, що є, все, що є, забрали би, щоб поховати. Тому що для родини повернення близької людини додому це, це не, не просто свято, це, мабуть, сенс їхнього життя, тому що багато батьків мали тільки одну дитину, і вона не повернулась, і сенсом їхнього життя залишилось повернення. І для нас, як для пошукової групи, спочатку, наприклад, дві тисячі чотирнадцятого року ми працювали на окупованій території, тоді Україна домовлялась з Д Н Р, Л Н Р і Російської Федерації, була така можливість, але з часом або згодом все, все дуже змінилось. Все дуже змінилось, і нас перестали запускати з дві тисячі шістнадцятого року на окуповану територію. І всі ці душі, які там залишились, тіла хлопців і дівчат, які там загинули, їх неможливо було наразі повернути, але ми робили все можливе. Разом з Службою безпеки України, разом з поліцією, разом з Генеральним штабом, пошуковими групами Генерального штабу, тому що це велика робота для всіх, не тільки для мене особисто, як для людини, а для, для, для всієї країни, тому що смерть однієї людини – це не просто трагедія родини, це трагедія цілої нації. І в мене дуже болить, бля. Я, я не знаю, як вам передати цю біль, як в мене болить за кожну втрачену душу з обох боків. Цих людей, які одні захищаються, а інші прийшли їх вбивати. І ти не бачиш кінця і краю цьому безладу, безладу війни, цьому злу. І ось з початком двадцять другого року, коли почалась повномасштабна війна, я побачив війну в, так, в такій красі.
Побачив багато вбитих дітей, жінок, стариків, воїнів з обох боків. Згорівшою технікою, згорілих людей, розірваних людей. І ти все це збирав, і ти, ти це все через себе проносив, тому що кожен повинен розуміти, що війна не має кордонів. І як і смерть, як і зло, воно не має кордонів. І якщо хтось вважає, що на цьому, там, наприклад, тиранія зупиниться на Україні, ні. Ми вже бачили, як було з Гітлером. Його ніхто не зупинив з самого початку, і ми побачили результат. Світова війна, Друга світова війна. А раз, наразі ми всі стоїмо на дорозі до Третьої світової війни. І не дай Боже, щоб вона почалась, не дай Боже, треба зробити все, щоб цього не сталося, тому що людство, можливо, це не переживе. Людство це не переживе. І ось які ми люди, да, які ми, ми є людьми, ми повинні зараз показати, які ми люди. Що треба зупинити це, щоб врятувати життя людства. Все наше людство, воно нічого не коштує. І людство, воно таке зле, я, я не розумію, чому так. Я навіть не розумію, іноді, знаєте, в мене таке враження, що я, я народ, не повинен був народитись на цій планеті. Я не знаю, чому я тут з'явився. І, ну, я розумію, що мені треба їх шукати. Але я не знаю, чому я тут. І серед цього зла, цього безглуздя цієї війни, люди такі злі, що вбивають не тільки, не тільки собі подобних, а вбивають і знищують все, що їх оточує. Природу, тварин, воду, планету, все знищують, і треба зупинитися. Бо шансів для наших дітей не буде. І цінне кожне життя на цій планеті, неважливо від, від вашої національності там, або де ви живете, кордонів. Кожне життя, воно таке безцінне. Ви просто подумайте про те, як безцінне життя ваших близьких і вашої дитини вам. Ось саме з цього треба, треба розуміти. Треба розуміти, і ми наразі, наша пошукова група за повномасштабне вторгнення з дві тисячі двадцять другого року ми підняли майже три тисячі людей. Три тисячі душ ми витягли з цього пекла, з цього горнила війни і повернули додому. І я пам'ятаю багато цих облич смерті, багато пейзажів смерті, як виглядає смерть, як вона забирає людське життя. І по нам стріляли, коли ми проводили евакуації тіл загиблих. На жаль, на війні ми повинні всі вже нарешті зрозуміти, що на війні немає ніяких правил, і їх не може бути. Тому що правила пишуть люди, які не знаходяться на війні, а на війні вона без правил, це як смерть. Вона приходить, ти з нею не домовишся. З війною домовитись неможливо, можливо домовитись з людьми. І нам треба домовлятись, треба говорити. Ми не можемо втрачати стільки життів, стільки цінних життів.
Безцінних життів, і нам треба вирішувати це питання. Звичайно, ми всі сподіваємось на партнерів, які за кордоном наших, які допомагають Україні, і це дуже важливо, тому що з самого початку ми думали, що нас всі кинули, що ми залишились сам на сам, і ми боролись, ну, до останнього патрону. І коли вже всі зрозуміли, що Україна здаватись не буде, почали нам допомагати. І за це, ну, подяка. За це подяка, що не зробили так, що навіть коли ми боролись, не, від, не відвернулись, а почали допомагати. І нам, як пошуковцям, знаєте, пошуковець – це, мабуть, таке призвання в житті, це місія, це не робота. Це справжня місія людини, яка живе і хоче врятувати душі загиблих людей. Загиблих, тому що за мертвих заступитись нікому. Кожна людина, коли жива, вона може дати собі раду, вона може вирішити питання. А коли людина загинула, вона вже не може, не може собі допомогти. Тому я вважаю, це дуже важливо допомогти не тільки світу живих, а світу мертвих, тому що цей світ дуже важливий для кожної родини, тому що ми приходимо на кладовище, ми ховаємо своїх близьких, ми ходимо, розповідаємо своїм діточкам, що оце твоя бабуся, оце і про них історію свого роду. І це дуже важливо. І кожен народ це робить. Немає такого народу, який не розповідає про свою історію. Да, у нас історія з багатьма народами теж пересікається. Вона була як добра, так і погана. Але залишитись людиною в такі важкі моменти, в моменти війни, це дуже важко. Це дуже важко, це, знаєте, це фактично неможливо. Але ми це робимо, і ось ми такі українці. Я знаю, що багато народів теж такі, але вони ще не стикалися з очима війни, з очима смерті, яка може забрати в вас найцінніше, що в вас є. Не, не життя, а майбутнє. Не буде життя, якщо не буде майбутнього. І заберуть у вас не правду, а справедливість. Тому що правду кожен бачить зі своєї сторони, а справедливість для всіх одна. Угу. Ну, дивіться, коли ми працюємо, тобто у нас група розділяється <clears throat> на дві групи. Тобто група, яка працює в деокупованій території, да, на безпечній зоні, і група, яка працює на передовій, тобто іноді заходить в сіру зону. Сіра зона – це між двох, <clears throat> між двох позицій, російської і української. Тобто у нас є команда, у нас вісім, вісім чоловік, і три працює в зоні бойових дій, а п'ятеро працює на безпечній території, тобто на звільненій території. Дуже, зараз війна змінилася і нам стало дуже важко, дуже важко, і ми виносимо цих хлопців просто, блядь, в руках, просто ці решточки виносимо в руках. Отак на собі. І ти його тягнеш, оце на собі його витягаєш, і весь в крові, весь, ну, і тобі, ну, і ти не зважаєш на те, що це мертва людина, ти хочеш її повернути додому, бо її чекають. Ти знаєш, що ти, можливо, ти остання надія для нього.
І ти отак хватаєш, що бачиш. По тобі стріляють, по тобі прилітають там міни, за тобою дрони там охотяться. Таке враження, що ти попав, по, за тобою починається охота. Тобто тебе постійно переслідують, і ти цього хлопчика несеш на собі, братику, братику, я, ну, я тебе донесу, мамка поховає. Мамка поховає тебе, хлопче, поховає, додому тебе донесу. І руських солдат теж саме забирає, пацани, я вас, я вас винесу, вас відвезуть додому. Я, ну, я не можу воювати з мертвими, смерть треба поважати, тому що вона не пробачає знущань над собою. Не треба знущати над, над мертвими і не треба робити так, щоб всі, всі думали, що ти там якийсь там, якийсь там особливий. Ми всі звичайні люди, ми всі звичайні люди, але в кожному по-своєму болить. В мене болить так, я не знаю, як навіть вам... Я просто не можу це сказати, як в мене болить, просто, просто не можу. І ось так ми працюємо, нас небагато, але ми професіонали. Багато з нас вже, у мене там двадцять шість уже років стажу пошукового, у декого там три роки, декого там двадцять років. Тобто в нас працюють лише професіонали, ми не можемо брати до складу нашого групи просто людей. Тому що ти ще повинен відчувати, ти повинен відчувати е- і робити це не за гроші. Просто робити це, тому що ти людина, тому що ти, ти просто людина. І ти хочеш допомогти, допомогти повернути таким же людям їхніх близьких. І по факту, ну, це дуже тримає. І ти віриш в те, що ці воїни, яких ти знаходиш і повертаєш, вони захищають тебе, коли тебе обстрілюють, коли по тобі стріляють. Я в це вірю і я знаю, що там наверху хтось є, і він теж мене захищає. Люди його називають по-різному, як його називають, як Аллахом, Ісусом, Богом, Велесом, ну, Будда, яким завгодно, але він є, і він є, і я в цьому сто відсотків впевнений, тому що були такі моменти, коли ти розумієш, що все, коли в тебе, блядь, прилітає одна міна сто двадцята, блядь, друга сто двадцята, і ти такий сидиш, і вони не вибухають. Вони тупо по тобі ложаться, а поруч лежить тіло загиблого російського солдата, і ти прийшов за ним, прийшов за тілом свого ворога, щоб його забрати, щоб його могли поховати. Оця душа українська, поняв, ось так виглядає українська душа. Вони повертаються навіть, щоб забрати тіла російських солдат, щоб не залишати їх там на розтерзання цим тваринам, які їх розтягують і знищують, і щоб туди не прилітали ці каби російські, туди, там, де лежать тіла їхніх солдат, і потім мати не зможуть їх поховати. І от, ось, ось, ось така різниця, да, ми ризикуємо своїм життям, і нам говорять, нахіра ви це робите.
А я говорю, знаєте, я б хотів би, що коли я загину, щоб за мною теж прийшли, щоб мене забрали. Тому для мене справа, справа честі е, забирати кожну душу, кожного хлопчика, кожну дівчинку з цього клятого пекла війни. Дуже важливо.